Є.
Чому?
Е, чого? Тому що ні- і американцем я спілкувався, йому теж в картоплі не подобається КАС, бо каже,
Трьох. Я теж з тим, ну, вже ся стикав, що кажуть, що не.
да, к- е, ця карбамід, це ж амідна форма, вона каже, може тридцять днів не працювати.
В касі.
Оце жара, вона може не працювати, каже, вона може так і лежати. То, що вони пишуть, що переходить, ніфіга вона не переходить. А от коли буде оптимальна умова волога і ета, тоді вона почне переходити. І вона переходить в доступну форму нітратну, опять, а вже мені в кінці не треба нітрату, мені треба в началі, щоб вона стартанула.
Ну це якщо нема зрошення.
Отут.
Якщо на зрошення, то в принципі.
Ні, якщо є полив, то можна.
Та, ну, ну, опять же, е, не в дуже високих нормах. Мені, я більше люблю е, все-таки селітра для старта, амоній. Оце мені дві форми подобаються. Сульфат амонія перед посадкою досить має.
І якщо я даю нітробор, е, по листу бор давати ще?
Значить, дивіться, нітробор обов'язково має бути там, де формується бульба. Чому? Там йде столон, і тут утворюється бульба. Е, Получається, коренева система бере і посилає в рослину, бульбу не посилає. Питання, звідки в бульбу взялося? А на цьому столончику корінчики маленькі, ви замітьте. Короткі десь, полтора, ну, пол сантиметра максимум, там, нуль цілих сім десятих. І оце він бере цю кількість і посилає в бульбу. І вона у вас тоді ідеально формує шкірку, немає ржавчини і так далі. Все.